Наша громада не припиняє приймати людей, які були вимушені залишити свої домівки через активні воєнні дії. Люди евакуюються з мінімумом речей. Дехто ледве встиг прихопити найнеобхідніше. Лише за останню добу ми прихистили майже двісті переселенців. Серед них багато родин із дітьми, літніх і хворих людей. Наразі всіх було розселено по об'єктах соціальної сфери. Усім у разі необхідності надається медична та психологічна допомога. На місцях перебування В П О відразу здійснюється оформлення відповідних документів.
Фахівцями управління соціального захисту населення особисто на місцях була проведена робота з цією категорією осіб для того, щоб взяти їх на облік як внутрішньо переміщених осіб та надати допомогу в грошовому вигляді на проживання згідно постанови триста тридцять два від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, якою гарантується отримання допомоги державою у розмірі двох тисяч для пенсіонерів та працездатного віку осіб та для дітей і осіб з інвалідністю у розмірі трьох тисяч гривень.
А найголовніше те, що зараз люди, які тікали від ракетних ударів, отримують прихисток і шанс на спокійне життя.